У день 24-річчя від дня народження почесного громадянина Луцька Василя Мойсея біля його могили на меморіалі «Вічна слава» відбувся поминальний молебень. Відслужив його брат героя, священнослужитель церкви у селі Небіжка Ківерцівського району Роман Мойсей. Прийшли вклонитися героєві рідні, близькі, побратими, представники влади.
Напередодні кривавих подій у Києві у лютому 2014 року разом із Василем Мойсеєм до столиці їхав і Анатолій Пушкін. Депутат Ківерцівської районної ради став одним із організаторів вшанування пам'яті побратима у день його народження.
Сьогодні в селі Небіжка Ківерцівського району, де проживає і править Роман Мойсей, відбулося богослужіння з нагоди дня народження Василя. Йому мало виповнитись 24 роки. Пізніше громада Луцька, Ківерців зібралася в Ківерцях у сквері Небесної Сотні, де в 11 годині так само положили квіти.
Перед могилою Василя Мойсея, Героя України, почесного громадянина Луцька, у день народження схилили голови рідні, близькі, побратими, представники влади, громадських організацій. Панахиду відслужив рідний брат Роман.
Мені дуже шкода, що його немає. Бо в нього були великі плани на майбутнє. Він мріяв про ту щасливу країну, він мріяв мати гарний сад, велику хату, велику сім'ю. В нього забрали це майбутнє. Але він своє майбутнє віддав, щоб майбутнє було в нашої держави. Щоб ці сади цвіли, щоб їх не зрубували, щоб діти народжувалися і щоб ми говорили українською мовою.
Перший заступник голови обласної ради Олександр Пирожик запевнив, що справа, за яку полягли Герої Небесної Сотні, завершиться перемогою.
Їхній дух з року в рік виховуватиме нові покоління, які неодмінно матимуть українську перемогу. І саме ті покоління вже будуть розбудовувати і творити ту державу, яку бачили її наші предки, наші герої з часів козацтва і герої Небесної Сотні.
До могили Героя України Василя Мойсея лягли квіти пам'яті і шани. Присутні виконали гімн України.